<laughs> Ти маєш на увазі з бойового офіцера, yeah. А мене ніхто не питав. Yeah. Це було не те, що тяжко. Ситуація так спожилася. Війна почалася. Yeah. Можна спомнити перші дні війни, коли вся країна стала на захист. Країни, і ті люди, які там ні разу ніякого отношення не мали до до оружжя, до, ну, до бойових, ведення бойових дій і так далі, всі ж стали, всі стали ну прийшлось так. Звісно, я так же сам, мене вимагала. Ця ситуація ну, ця ситуація вимагала з мене бути бойовим командиром, ну стати верніше, бойовим командиром. В процесі цього всього і формування, скажімо так, то понятне діло що не так легко воно все, як, як здавалось. Ну, вийшлось, вроді, як, я вважаю. Тяжко, звісно, тяжко. І фізично тяжко, і морально тяжко. Тяжко приймати якісь певні рішення, тяжко виходити в поле, тяжко бути з пацанами. Ну, Це все тяжко, це все в комплексі. Спочатку ми побували на попасні, От. потім ми. Нас вибули на ротацію, зробили нове формування підрозділу. І потім ми заїхали безпосередньо на Бахмут. Да, це друга ротація наша була, ми заїхали на Бахмут. По приїзду Бахмут я був начальником застави, тобі ж командиром взводу, можна так сказати. Після штурмів, після того, як ми. Відновили всі свої позиції. Як ми налагодили, скажімо так, службу, як у нас вже почалося все, почалося в плані ведення бойових дій, тоді в один день мене призначили командиром підрозділу. того. На той момент він був окремим підрозділом. Ну, мене призначили командиром цього окремого підрозділу. Після та після чотирьох днів штурму по-моєму. Ми не були бойовиками такими, що орекція показати. Заїхали, беремо позиції, штурмуємо позиції і так далі. Ми були обичними прикордонниками, які приїхали в Бахмут на, на ротацію без такого определенного бойового досвіду, скажімо так, коли ми знаходилися в Бахмуті. Ми якби, виконували завдання по обороні, але бували такі моменти, що ми виконували завдання безпосередньо як штурмовики. Була така ситуація, що коли ворог зайняв наші позиції, нам прийшла команда ці позиції повернути, відновити ці позиції. І я разом з групою, скажімо так, однодумців я пішов відновлювати там певні позиції. Ми їх штурманули, закипились і якби далі тримали оборону. Давай, брат, якщо ти не був ти в полі, якщо ти не був в полі, то ти не бачив, чим живуть солдати, ти не бачив, чим живе піхота, ти не бачив е, ну, хто вони, як вони живуть, чим вони мотивуються і так далі. Тому я думаю, що так. Да, Кождому командиру, наверное, стоит пройти певний период ну, прожити, прожити певний період часу на позициях со своим бойсом, потом віддавати какие-то команды, сидячи так, на КСП, отдавать що що команду. Человек знает, что ты отдаєш команду. И человек знает, что ты знаешь, что там, ты був там и ты бачив це все. Но ну, если ты отдаешь такую команду, значит ты сам сможешь сделать. Я думаю, це, це буде правильно і особливо молодшому командиру. Тому що якщо ти не був в полі, то ти можеш командувати по картам, ну, ти не розумієш, як воно на деле є. В першу чергу, ходити в штурм це для цього треба підготовка. Як і моральна, як і фізична, так і, скажімо так, ментальна підготовка. Щоб настроїтися на штурм, воно ну, не робота так, що йди туди і займи то. Так не працює, Має бути грамотне планування і комплексний підход до, ну, до, до штурму. Будучи піхотинцем і йому сказати, йди штурмуй, то воно так не працює. Як я вже на своєму досвіді, вже п'ята ротація, на своєму досвіді я це... Ну, я в цьому вже поняв, що так воно не працює, воно працює зовсім по-іншому. Будучи командиром роти, ну, мені тоді повезло. Ну, скажімо так, це було обіцяння, що я пішов в штурм і остався живий. Командиру штурм не можна ходити, тому що якщо, скажімо так, 200 командира, то тіряється вся управлінська ланка, яка може бути то есть від голови до самого, до самого низу, до самого останнього солдата. Будучи молодшим командиром, певної ячейки, так, то да, командир певної ячейки має ходити в штурмі. Щоб, для того, щоб його вважали, його підлеглі. Авторитет заслужується ну, скажімо так, не тупими командами, які кажуть, і треба їх виконати. А авторитет заслужується тим, тим що е, коли тобі ставлять тупу задачу, ну, ти знаєш, як е, цю тупу задачу обіграти так, щоб залишилися живі люди і щоб ця задача була виконана, хоч вона і тупа. А саме такі недолгі задачі, як ти кажеш, то та що, ну, вийти з позиції, помахати до коптер ручкою. Дійсно на позиції. Це на самому нулі, на самому пересуді. Коли ворожі коптери постійно за тобою слідкують і за кожним, за кожним твоїм рухом слідкують, тобі ставиться задача вийти по ручки, тому що, ну, щоб ми поняли, що, ти, що ви там є. Ну, я вважаю, це найадекватна задача, яка може бути. От. В кожній задачі, як я розумію, має бути якийсь певний результат. Правильно? Для чого ми її робимо в першу чергу? Або ми робимо її для того, щоб прикрити позиції, або ми робимо для того, щоб штурманути, або то. Ну, Куча факторів є. Для чого? Е, ніхто свої задачі не вик... не відмовляється виконувати цю задачу. Але щоб виконати е, тупу задачу, скажімо так, е, то треба спланувати, щоб її виконати, а не так, що тобі дали дві години і давай йди, зроби те, а потім вже будемо розбиратися. Так не робота. Треба спланувати, підготувати, підготувати людей. Людям все показати, розказати, роз'яснити і потім тільки виконати тупу задачу. Кожна тупа задача несе за собою негативні наслідки. Є вона тупа. І якщо її треба дуже швидко виконати, без підготовки і без планування, вона завжди за собою несе наслідки певні. Або це буде 300, або це буде 200, або це буде 500. Піти штурманути посадку. А друга? а друга це піти потім закріпитися. В першу чергу, я скажу, що дуже погано бути приданим підрозділом до когось. Коли ти сам, і у тебе є свій район оборони і свій, своя ділянка оборони, і ти сам вирішуєш, як її обороняти, яким чином, і ти несеш за це повну відповідальність. От, тоді це проще. Легше, і ти сам можеш спланувати всю оборону цього, цієї ділянки. Як я отримав поранення, це дуже просто. Ну, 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 кожен може отримати поранення, і, в принципі, кожен чоловік нашого підрозділення, всі всі, всі, всі були поранені не по одному разу. Як? Я виходив, вийшов з КСП йшов в машину тіпа, сідати, і мені не повезло, тому що прилетіла міна, і вона, і вона мене. Поранила, скажімо так, поранила. Я не дійшов просто до машини. Натяжче втрачати людей, що було, ну, втрачати людей, це завжди да, тяжело. Саме було натяжче, ну це Скажімо так, це були перші втрати, які ми понесли. Типу, ти коли в ракурсі командира підрозділення, і коли ти відправляєш людей, знаючи, що ти їх відправляєш, можливо, туди, откуда вони не вернуться, і це були люди, які там цвіт нації, скажімо так. І їх туди відправляти, знаючи, що, ну, які будуть наслідки, це саме найтяжче. Плюс до всього це того натяжче, ну, це не те, що найтяжче, а ну, типу, які да, да, тяжкові да, ситуації, це вийти на позицію. Да, да? На позиції закріпитися. Так як це були городські бої, то в городських боях там немає определеної позиції, так як поле, типу, що вона там ну, стабільна. Ти постійно передвігаєшся з хати в хату, з хати в хату. ворог перед тобою через дорогу, він тебе цинкує, ти цінкуєш ворога. І постійно от іде оце йде передвіження непонятне, яке за собою вліче перестрілки, бомбардировки і все Ну, Це все в комплексі тяжело. Тяжело бути в піхоті, тому що піхота ну, найтяжкіша робота, яка може бути. Бути піхотинцем, тому що тобі. Треба дуже багато ходити, тобі треба различні завдання виконувати, тобі треба копати, тобі треба строїти, тобі треба стріляти, тобі треба вбивати, і так далі. От, оце тяжело. Тяжело, взагалі, пер перший вистріл чоловіка це найтяжче, що може бути. Тяжко свідомлити не те, що свідомлюватися, тяжко переносити те, що коли ти 30 днів в, в році буваєш вдома, тяжко. Особливо коли ти приїжджаєш, це Офігительно, а коли ты уїжджаєш, то это офігительно тяжело. <розумність> после там, 15 днів, 10 днів перебування дома, после каждой ротації, наприклад, да, там на 10 днів ты пішов там, в отпуск, и і... тяжко уїжджати. Очень тяжко. Ну, нічим не відрізняється від ну, Вовчанська, бо це був Бахмут, або це Попасна, або це ще щось. Поменялось только те, що стало більше коли дронів и все. Більше нічим нічого не відлічається е, ну, накати техніки, да, ну, коли йде накат техніки, то ти питаєшся його відбити. Ну і попередньо ти знаєш, куди вона буде їхати, для, ну, і ти мінуєш цю, цю територію. Там е, піхотні штурми це зовсім друга ситуація. Так, да, вони також бувають. Але зараз е, велика кількість дронів, і ФПІ, і розвід дронів, і так далі, то можна, можна е, піхотну групу, наприклад, виявити. До підходу до наших позицій і її, і її просто роздовбати з допомогою міномету. От і все. FPV, скиди. Зараз ну, це, це. уже сучасну війну, яка зараз на цей момент йде, її не можна представити без FPV дронів, без uh, Mavicів, без составляючої, скажімо так. Uh, FPV дрони це основна ударна сила. На розстоянні, скажімо так. Ти не тратиш снаряд, який стоїть, там 3000 доларів, наприклад, а ти тратиш просто, е якогось півічника, який стоїть, там 400 баксов, і, ти... і він е може вбити половину позицій. І він точно потрапить в цель в рази більше. У нас е воно не стоїть на потоке. У нас воно тільки розвивається. А в Кацапі воно стоїть все на От, е то есть У них є безперервні поставки цих епівдронів. У них є безпередні поставки тих же самих мавіків. Вони самі розрабатують свої дрони, і в них все для цього є. В плані неба ми трошки трошки відстаємо кацапів. Не скажу, що намного сильно на даний момент, але відстаємо все равно. Ну, По-перше, вони бачать всі наші переміщення. Вони, у них є здатність всі переміщення піхоти, цю піхоту вражати, всі переміщення техніки теж вражати. Ну, звісно, це, це перевага. В будь-якому випадку перевага в небі це перевага. Ну, Хоч як не крути. Зараз війна вийшла на новий уровень. Ну, немає такого, що тупі піхотні бої, стінка на стінку, хата на хату, як було це в Ахоті, КБ. Зараз все залежить від розвідки, від своєчасного виявлення і своєчасного враження. У нас мінус в тому, що ми не можемо, скажімо так, захиститися від цих кабів. Ну, Яким-то певним образом. Тобто на підльоті їх збиті ще щось. У Каба Кап це така ситуація, яка, е, яку випускають з самоліта, і він летить просто по GPS-у і він тебе знаходить, він б'є точно. Ну, за що, я думаю, ідеї, за що деяких цінностей, моральних, деяких матеріальних цінностей і так далі. Ну, ми держимося в першу чергу за те, що ми на своїй землі. І якщо, нас не бу... ну, як... якщо не ти, то хто, хто другий? Я не кажу ще за оцих, що там, в качалках ці бодібілдери, які обмежені придатні там, і так далі. От, е... Я кажу, за таких пацанів, як ми, тіпо, що ну, ми держимося за що ти діє, скажімо так. І за що того, що якщо пройдуть, то далі вже за нами нікого не буде. Ну, та, щоб не дати каса пройти вперед. Ну, Тому що ззаді мене, як я казав, мій тил, моя сім'я. Ну, в першу чергу ти обороняєш, ти захищаєш свою сім'ю. Просто сім'я це ну, ну я не знаю. Це саме цінніше, що може бути, типу, в твоєї жизни, ну в моєї жизни, як я як я на це дивлюся. Сім'я це твітил, і е, при всіх гараздах, не гораздах, він тебе підтримає, і він буде, ну це ти буде з тобою. Просто тяжко усвідомити, що ти постоянно десь на розстоянні. А потім далі вже понаростаючий. Йде сім'я, потім клаптик землі, на якому ти живеш, потім далі йде область, потім йде країна. И, ну, воно все ну, друг між другом дуже сильно плотно пов'язано, скажімо так. Ну, Є да, які просто взяли і обіжали. Я скажу російською мовою, взяли і обіжали, тому що. Це не їхня вина. А є ну, чуваки, які нормальні джекічани, які просто ну, прийшли войска і воюють воюють і воюють везде. Не только обороняють Донецьку область або Луганську область, або ну, ще якусь. А вони виконують завдання на будь-яких напрямках. Просто ухилянці це, ну, це той чоловік, який не, захи... ну, не в силу тих той і, або іншої ситуації. Він не захотів воювати, скажімо так. Да? Ну, Як ми тільки що за Донецьке говорили, це не моя війна. От, може, він так думає, просто у Хелянді. Ну, якщо це не твоя війна, то зачем ти нужен цій країні? Ні, хочеш, так, да, робота на благо країни, типу, там, плати налоги, хай тебе буде бронь там від призива і так далі. Ну просто не никакся по углам і потім, коли ти. Коли якийсь воєнний там ходить там, по формі десь по Ну, просто на, на землі, скажімо так, і цей товариш буде казати, а де ти служив, слишиш? Ну, типа типу. І там якусь придяву кинути, коли ти йдеш не по формі, скажу так, а по гражданке, чи ти сидиш в кафешки, і тобі якийсь такий ухилян скаже, чуєш, а чого чу ти не воюєш? Ну, Це неприпустимо. Ну, і цих ухилянтів, ну, от якщо це ухилянт то цей е, їх. Вони взагалі не потрібні країні. Якщо ти заробляєш гроші на благо країни і ти їх втратиш на благо країни, ну при цьому що ти ну, по своїм моральним діловим якостям не можеш служити своїй країні, в підрозділах, збройних сил і так далі, ну ти можеш зробити щось друге з допомогою того, що ти, наприклад, будеш кур'єром нова почті, ну но тебе буде бронь і ти там будеш ну, поставки, ну, в посилки. От твої дружини до тебе на передок довозити. Ну, ладно. А якщо ти просто такий чувак, якого там ну, є можливості просто не піти і нічого не робити, ну це такі, такі люди не треба. Я скажу чесно, ну, я коли приїжджаю в отпус, да, і я дивлюся, які там ну, такі всі такі бородаті, там, такі всі побриті в барбершопах, там всі бувають такі качки такі класні, взагалі перед дзеркалом кадрять когось там. От, і це все на телефон, а потім, коли тільки раз, ой, а я обмежено-придатний. Та ти не можеш в априорі бути обмежено придатним. Не можеш, ти бути. Якщо ти там втягаєш там, 120 кг, то ти не обмежено-придатний вже. По, по умовчанню, скажімо так. От таких я не переварюю. Це просто. Гніди. Е, мене бісить то, що одні воюють, да, а другі кажуть, що це не наша війна. Это мы, мы за власть не будем воевать, мы не будем там, это, у нас там маленькие зарплаты, или у нас еще что-то, а вот вы воюете только за деньги, а вот вы еще что-то. Такого не может быть. Ну, если мы уже забрали, да, ну, то значит надо отбивати любимыми методами, які только можуть: как на информационном, так и на экономическом, так и на воєнном фронті. На, на будь-якому фронті їх треба вбивати. А то, що це, це же все отмазки маски, йду, це типа не та влада, або я там не за владу. Ну, хорошо, не воюю не за владу, не за президента, воюю за себе. Чого я можу воювати, а ти не можеш воювати, будучи в два рази більше, ніж я, і, блин, і в два рази красивіше, скажем так. Ну, типа, ні, я, я туди не піду, тому що, що. Це не моя війна. Вообще. А коли війна вже прийде до тебе додому, потім ти вже будеш задумуватися. Ой-ой-ой. А как так получилось? А вот так получилось, потому что ты, в свою очередь, ты не пришел. ты сделал эти отмазки там типа там, Влада, Гроши, там коррупция и так далее. Не, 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 не. Их просто надо утилизировать. Мне нравится так вот все рассказывать. А да мы там мы переживаем, да? Мы там переживаем, молимся и так далее. Так хватит у нас тут этих молящих, скорбящих и так далее. Ну типа и ты кто донатят, там и, и Так далі і тому подобное. Не, не, не. З такими людьми треба. Ну, я считаю, що це чисто моє мнение, що їх треба просто залишати гражданства и все. Им в, в Україну вже закритий. Все. Ти показав своє я. Да? От коли прийшла ситуація, яку треба було відстояти, либо не стоять, ну ти взяв и уїхав просто по наглому. Друг, ну все, займайся тепер в Україні. Подход должен быть следующий. Я так думаю, це чисто моя личная точка зору. Якщо людей набирають який-то певний підрозділ, да, то має керівник цього підрозділу, в першу чергу, з ними проводити певну співбесіду і пояснювати їм, які будуть плюси, які будуть мінуси, які будуть ризики, яких не буде ризиків і так далі. От тока в цьому ракурсі. І коли вже людина з тобою переговорить, да, ну, як з начальником підрозділу, коли вже вона переговорить, ти вже їй все скажеш, і вона скаже да, от, от тоді це вже людина буде. Вмотивована, і вона буде розуміти, що від неї, що від неї буде вимагатися. От в чому, в чому смисл. Смисл в тому, що коли ти людину бреш, або коли людина приходить, або коли, навіть коли ловлять людину, але ти її бреш і пояснюєш, що їй треба буде робити, і ти її цим самим починаєш мотивувати, які в неї цієї людини будуть плюси, а які будуть і мінуси і ризики. Очень багато денег виходить на самого себе екіпіровка. Я не кажу, що держава не забезпечує. Держава забезпечує, але ти хочеш зробити для себе, ну, як звичайний чоловік, ти хочеш ну, жити в комфорті, скажімо так. Да? От, ти тратиш на, там, не на державний воронік, ти купляєш собі там, плітоноску під себе, яка тобі, от іменно, камельфо. Ти РПС -ку купляєш під себе, ти купляєш під себе рюкзак, каремат, спальник. Е, ти купляєш там Лопату, наприклад, саперну, ну, не, так, не така, що держава видала, ти, ну, типа, ти її купуєш таку, яка там, складається от квадратик, якщо ти можеш її рузачок затихнути. Ну, ти тратиш це все на себе і, для того, і, і на те, щоб забезпечити виконання, ефективне виконання завдання. Типа, ну, от коли тебе ставлять задачу, ти її маєш виконати. І ти... Якщо ти екіпірований стандартно, ну, ну, тебе, там, скажімо так, піджимає трошки. Да? А коли ти вже... Сам уже, ну, купив те, то, що тобі треба, ну, то, що ти бачиш, що тобі треба, то, що тобі удобно, в чому, в чому тобі, ну, що тобі може допомогти, на це тратити ці бабки. Машину відремонтувати, відремонтувати машину, да, хоч вона і служебна, але деталь дійде від служби, наприклад, да, або від держави, поки деталь дійде до цієї машини, а ця машина має, наприклад, значити життя людей. Тобто или 300-х тяжелих, або 200 или або евакуація, або доставка, або ще щось. А якщо вона поломана, то ну, ти скидаєшся бабками для того, щоб її відремонтувати. Потому що вона життєво необхідна. Ти скидаєшся бабками для того, щоб купити себе ще якийсь телек, наприклад, на КСП поставити для того, щоб дивитися стріми. А ты хочеш купити нормальный ноутбук, який буде тянуть все стримы одновременно что-то. Ти скидишся на хавчик элементарно, потому что ты ну, постоянно в зоне боевых действий, но ну, тобі хочеться щось пожрати нормального в першу чергу. Ну, что-то похавить нормально. Не то, что там держава сардин видала тобі, там. Ну, сердито не трошки надоїдають, ну, вообще-то, если ты их постійно хахуваєш, или ці каши перлові, или там, іще щось. ну, ты хочешь что-то там, да, там, раз там, в місяць, наприклад. Ти скинувся, все, тобі купили, ти привезли. Ти там взяв, приготував, ну, или, там повар приготовив, не важливо хто. Ну, ти, ти вкусно покушав. Ну, це один із видів, типу, скажімо так, морального удовлетворення від всеї штуки, яка відбувається вокруг тебе. Типа, да? Ти от можеш тип, вкусно покушав, о, блін, прикольно, класно. Ти на кордони 91-го року, це все класно, це все. Реальна і так далі. Но... Ну, я не вийду на кордон за три дні, йомо. -йо. Хоч я тут від нього стою 3 кілометри, грубо говоря. Ну не вийду я на кордон 91-го року, тому що це нереально в даній ситуація. Задумка хороша, але ну, ж реалізація. Яка. Абсолютно не проти, щоб ми вийшли на до 91-го року, щоб у нас Донецька, Луганська область і Крим повернули зі став України, щоб ми їх деокупували. Але є один момент. У там людей вже вже зовсім. Совсем другие мозги. Даже если мы їх відъвємо, отвоюємо, какими-то не, несусвітними силами, люди, потім, ті, які там уже, які вже родились, нове поколение, які вже родились на окупованій території, вони уже не поймуть, что таке Україна. И для них уже України немає. Все, у них є ДНР, у них там є Росія, що там, или, ще или ЛНР, блять, или ННР, или, или Крим, і так далі. Ну все, ми вже не перепочиня, ну, мировоззрение їхнє, воно уже будет там. І воно там залишиться, воно вже не буде спрямоване там на Європу, там, на інтеграцію, на лучше будущее і так далі. Моє да, так звісно, хотів би я б дуже сильно хотів, хотів би на кордони 91-го року. Так якщо нам за один місяць напіхають цього, то можна і за полгода я думаю, це все зробити. Людський ресурс наш і людський ресурс Росіян, вони несопоставими. Взагалі їх навіть не можна виміряти. Тому що у них ресурсів дуже багато, а у нас ресурс ограничен. Если бы у нас було більше вооружения, це 100%, кількість, количества яке у нас танків і кількість танків росіян, кількість. Кількість количество. количество бег. Ну, Не бех, а просто бойових бронірованих машин. Несопоставимо кількість. Навіть з тим учетом, що нам западні партнери надають. Ну, немає у нас Переваги в У нас тільки перевага в нашому бойовому духі є. Оце перевага. Перемога в будь-якому випадку це відстановлення війни. На якому етапі вона залишиться? Головне, щоб вона не, не зайшла навіть ну, за Дніпро не, не зайшла, і щоб ми на цьому етапі становилися. Перед вийти це ідеально. Ну, як ти казав, на кордоні го року. Це буде ідеально. Ну а як воно на самом деле? Хоча б хоч час, щоб воно закінчилось, і просто ми перестали тіряти людей і цвет нації.